Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті фен Rowenta. Працює, але не на повну потужність і вимикається, спрацьовує термозапобіжник. Він робить не на повну потужність, як ви чуєте. Так, що ми робимо? В першу чергу треба обесточити і розібрати. Так, дивимося, шукаємо гвинти, а їх тут, як ви бачите, немає. Я їх не побачив. Так, значить, що ми будемо? Будемо ламати, як то кажуть. Так, беремо лопатку і знімаємо пластмасу, та, що від'єднується. Знімаємо спочатку цю, можливо, вони тут знаходяться, гвинти для подальшої розбірки. Так, знімаємо акуратно, оскільки все на защіпках. Так, знімаємо подвижечку. Так, і що ми бачимо? І ми бачимо два гвинти. Гвинти трьохгранні, нестандартні. Тобто беремо викрутку і викручуємо все це діло. Так, далі знімаємо задню кришку, але знімається туго, як завжди, з поломками фіксатора. Але це не біда. Головне зробити, щоб все працювало. Так, двигун крутиться. Так, далі знімаємо плату турбо і все витягуємо. Виймаємо, далі знімаємо ми ізоленту і рознімаємо термогільзу. Так, що ми бачимо? Бачимо волосіння, сміттячко. Так, далі виймаємо спіралі, від'єднуємо від двигуна. Далі даємо понижене живлення, блока живлення і перевіряємо стан двигуна. Так, даємо п'ять, шість, сім, десять вольт. Як ви бачите, двигун споживає дуже великий струм, аж два з лишнім ампера, що свідчить про його несправність. Тобто, можливо, залипли ламелі, їх достатньо продорожити, але ми розбирати не будемо двигун, просто поставимо новий. Ось дивимося на новий, і він споживає у нас двісті міліампер, тобто в десять разів менше. Будемо його ставити. Так, спочатку ми знімаємо стару плату з двигуна несправного, відпаюємо. Так, ще раз перевіряємо. Так, він дійсно несправний. Так, знімаємо крильчатку, знімається вона тугенько, акуратно, щоб не зламати. Так, викручуємо гвинти від старого двигуна, достаємо, бачимо волосіння. Ну, ми його вирішили міняти. Так, вставляємо новий двигун, закручуємо гвинти, одіваємо крильчатку.
Так, тугенько сажаємо, знову перевіряємо блок живлення, і він у нас почав споживати сімсот міліампер з вентилятором, тобто двигун почуяв нагрузку і став споживати не двісті міліампер, а сімсот міліампер. Так, далі ми запаюємо на своє місце плату згідно полярності, плюс-мінус не путаємо. Так, підпаюємо дуже якісно, оскільки тут вібрація. Так, далі сажаємо нагріваючий елемент. Так, перевіряємо дуже обережно в розібраному стані. Так, вмикаємо вимикач, перше положення, та друге, і вже робить як живчик. Чути по оборотам, що робота стала кращою з новим двигуном. Далі одіваємо термогільзу на своє місце, виводимо провода. Так, наклеюємо термоскотч, каптоновий скотч, фіксуємо. Далі одіваємо кожух в задню кришку. Так, все це діло закручуємо гвинтами, одіваємо штовхач перемикача і композитну пластиночку, защолкуємо її і далі робимо фінальну перевірочку, як завжди. Так, вмикаємо. О, все працює дуже чітко, якісно, все. Нічого у нас не вимикається, не перегрівається. Друзі, всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.